Працюємо, працюємо, працюємо. Якщо чесно, не то, що навіть не забула, не було часу знімати. Це ми приїхали до Валерчика.
Это у нас.
Ми тут сортували медицину разом з Катєю з ГО «МаканД». Катя, помаши ручкою, будь ласка. Да, ми це все відсортували, розклали. Це поїде на 5 різних больниць. Бачите, все поділили. Там буде і на Рюміна, перший роддом, Дубки, дитяча больниця на Миколаївській, правильно я поняла?
Так.
Зрозуміла. І ще, якщо не помиляюсь, Володарському. Якщо може щось сказала зайве чи когось не згадала, то вибачте, вже трошки такі, знаєте, задовбані, бо ми тут від самого ранку.
Я красиво получаюсь, попой.
Ти гарно, так, гарна попа, гарно вийшла. Так, дивіться, ми хочемо за це все подякувати, за надану медицину. Ще в Каті довантажимося, надав фонд «Карітас» Дрогобичу.
Так, завантажимось і будемо розвозити.
Так, а тут, як завжди, Рівненська церква «Осанна», яка надала величезну допомогу. Потім міжнародний.
Міжнародний гуманітарний хаб міста Рівне. Дякую.
Ось оце завдяки всім вам, вашим репостам, вашим лайкам, підтримкам, особливо грошах, бо щоб це все отримати і привезти, ми б вас просто не впоралися. Дякуємо за підтримку, дивіться далі. Ось ми вже тепер приїхали до Каті на штаб і довантажуємо автівку тим, що було надано фондом «Карітас» міста Дрогобич. Велетенська їм подяка. Велетенська, велетенська. Хлопці працюють, бігають. А я, як завжди, тільки знімаю, щоб нічого не робити. <laughs> Далі буде, чекайте. Приїхали на Нікольську в дитячу лікарню. Вже вивантажилися, там багато коробок вже прибирали. Віддали одяг медичний і такий, що можна стирати, тобто для медпрацівників, і одноразовий. Віддали харчування для лежачих больних.
Пошли сфоткаемся.
Віддали дуже багато всього. У співпраці з ГО «МаканД» та ГО «Моноліт» приїхали до першого пологового будинку, привезли медичну допомогу. Хочемо щиро від всього серця подякувати благодійному фонду «Карітас» з міста Дрогобич за надану допомогу. Також вже це стало гарною традицією дякувати місту Рівне, а саме Рівненському волонтерському хабу, а окремо пану Івану та Рівненській церкві Осанні. А також хочу подякувати вас всіх за вашу постійну підтримку, за лайки, репости, коменти і за, звісно, за гроші. Тому що всі ці поїздки стали можливі тільки завдяки вам. Бо логістика коштує грошей. Ви в нас найкращі. Люблю вас.